А ви знали, чому гортензію волотисту краще все-таки садити в полутіні, а не на більшому сонці? Дивіться, ось оця у мене росте тут більше сонце. І вона потребує, і ось, бачите, така, ну, трошки подгулявша. Подгулявша чого? Тому що я її забула полить, верні, як я поїхала швиденько і нікому це не попросила полить. А та, що була в тіні, в більшому тіні, і менше капельки напали. Дивіться, що зробила. Бачите? От вам і результат. Ні листочки не пропали, нічого. А там на неї дуже сонце палило. А ви думаєте самі, де вам краще садити? А ви знали, чому вона зацвітає білою, а потім приобретає інший колір? Тому що в неї такі свойства сорту. Вона може бути і зелена, і червона.